Що це за незвичайні метелики? Це ж новий декор для ваших квітників, газонів та клумб. Вам подобається, коли у вашому садочку квіти та затишок? Прагнете зробити ваш садок особливим, не таким, як у всіх? Наші метелики вам у цьому допоможуть. Зелений метелик особливо вигідно виділятиметься на фоні квітучої клумби. Його елементи вироблені зі скла, пластику та металу. На сонці метелик мерехтітиме, як коштовні камінці. Фіолетовий метелик — це справжня магія та блиск. Помістіть його на газон або біля хвойних рослин, і ви побачите, як оживуть зелені барви. Бджілка — це універсальний декор та символ родючості та працелюбності. Створіть особливу атмосферу, яка зачарує вас і ваших гостей. Нехай ваш сад буде найкращим. Телефонуйте за безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте оригінальних метеликів для вашого саду, який просто вражатиме усіх своєю красою.